Бажаємо здоров'я!
В ефірі двадцять восьмий випуск інформаційного дайджесту окремого спеціального центру електронної підтримки. Сьогодні у нас шістнадцяте лютого дві тисячі двадцять шостого року.
Цього тижня поле бою, знаєш, нагадувало якусь таку глобальну лабораторію. Поки одні тестують багаторазові перехоплювачі, що збивають цілі рої дронів якоюсь невидимою силою.
Угу. Інші у відповідь оснащують своїх роботів, ну, я не знаю, дивними пропелерами з тросів.
А ми тим часом відповідаємо на дефіцит ракет. Створюємо власні лазерні системи П П О, універсальні пускові, що можуть стріляти різними типами ракет. Це якась справжня гонка адаптацій.
Так, і сьогодні ми якраз розберемо, як американський койот вчиться полювати на рої без жодного пострілу, як ізраїльські навушники дозволяють буквально почути ворожий дрон.
І як українська система «Шершень» стає нашою відповіддю на цей ракетний голод.
І, звісно, зазирнемо у майбутнє автономних бойових дій, поговоримо про гетерогенні рої, де дрони камікадзе та розвідники діють як єдина зграя хижаків, керована штучним інтелектом.
Тож залишайтеся з нами, буде насичено.
Гадаю, варто почати з нашого, з українських асиметричних відповідей, бо саме дефіцит, як відомо, це найкращий двигун винахідливості.
Так, і перша гучна новина тижня – це випробування нової системи П П О «Шершень».
І тут ключове слово «мультикаліберна». В основі шершня лежить ідея, яка, ну, напроч проста.
Але водночас геніальна для нашої ситуації. Коли ворог намагається виснажити наші запаси ракет масованими атаками, ми просто не можемо дозволити собі залежати від одного типу боєприпасів.
Абсолютно. Чи від одного постачальника?
Тобто це не просто якесь технічне рішення, а, по суті, зміна філософії нашої П П О. Ми переходимо від залежності від кількох видів срібних куль до стратегії максимальної гнучкості.
Саме так. Воюй тим, що є під рукою. Сьогодні є старі радянські ракети, стріляємо ними. Завтра партнери передадуть західні, заряджаємо їх. Післязавтра наші інженери створять щось своє.
І система буде готова і до цього. Це, власне, визнання того, що в довгій війні на виснаження переможе не той, у кого найдорожча ракета, а той, у кого ракети не закінчаться ніколи.
Шершень – це інструмент саме для такої війни.
А що ми бачили на фото?
Ну, на тих фото, що опублікували, ми бачимо пускову установку з двома авіаційними ракетами Р двадцять сім. Їх адаптували для наземного пуску.
Ага.
Вони мають інфрачервоні головки самонаведення. Це, власне, яскравий приклад того, як ми беремо існуючі, можливо, навіть застарілі запаси і даємо їм нове ефективне життя.
Ідея з універсальністю звучить чудово. Але слухай, наскільки це складно на практиці? Адже кожна ракета має свою систему наведення, свою балістику, свої протоколи.
М, Чи не ризикуємо ми отримати такий собі швейцарський ніж, який ніколи не замінить повноцінний інструмент?
Це слушне зауваження, і в цьому, звісно, головний виклик для інженерів. Безумовно, спеціалізований комплекс, створений під конкретну ракету, він завжди буде дещо ефективнішим.
Але тут йдеться про інше.
Так, про забезпечення масовості та безперервності захисту. Шершень не має замінити «Петріот» чи, скажімо, Айріс-Ті. Його завдання – закрити прогалини, прикрити об'єкти другого ешелону.
Збивати менш складні цілі, так?
Саме, вивільняючи дорогі ракети для балістики чи крилатих ракет. Це питання не або-або, а і-і.
Зрозуміло. А поки одні адаптують ракети, інші шукають способи взагалі від них відмовитись. Я бачила, що The Atlantic повідомило про випробування української лазерної зброї Sunray. Лазери – це ж, ну, звучить як щось із фантастики.
Це ще один асиметричний хід, і ти правильно вказала на його, скажімо так, слабкі місця.
Погодні умови, так?
Так, погодні умови є серйозним обмежуючим фактором для будь-якої лазерної системи. Але ж ідея не в тому, щоб замінити всі З Р К лазерами. Ідея в тому, щоб мати дешевий і невичерпний інструмент проти конкретної загрози масових атак дешевих дронів.
Замість того, щоб збивати шахед ракетою вартістю в сотні тисяч доларів.
Так, ми просто випалюємо йому електроніку або пошкоджуємо корпус сфокусованим променем.
І яка тут економіка? Постріл коштує стільки, скільки коштує електроенергія.
Власне так. Плюс амортизація установки. Поки є енергія, є набої. Це кардинально змінює ситуацію.
А вартість самої системи?
Прототип, за даними видання, коштував кілька мільйонів доларів, але розробники запевняють, що серійний зразок коштуватиме сотні тисяч. Це все одно на порядок дешевше. І що важливо, система компактна, монтується на звичайний пікап.
Тобто висока мобільність, можна швидко змінювати позицію, влаштовувати засідки.
Точно. І це ж не перший наш крок. Ми пам'ятаємо анонсований раніше комплекс «Тризуб». Це свідчить про системну роботу.
Добре, це про наші асиметричні відповіді. А що ж на іншому боці, умовно кажучи, технологічного фронту? Там, де створюють щити нового покоління.
А там теж дуже цікаво. По-перше, кінетичні системи. Була успішна демонстрація L три Harris VAMPIRE у Польщі.
Вони відпрацювали сімдесятиміліметровими ракетами з лазерним наведенням.
Це ракети F Z двісті сімдесят п'ять від Thales, якщо я не помиляюсь.
Вони самі.
І ключова фішка VAMPIRE – це модульність. Її можна встановити, ну, практично на будь-яку платформу.
Але справжня революція, як мені здається, це Raytheon Coyote Block три, і саме його некінетична версія.
От так. три Н К, Non-Kinetic. Результати випробувань армії С Ш А просто вражають. Успішне ураження роїв дронів.
І ключова інновація – це некінетичний вплив, тобто він не вибухає. Саме так. Він виводить дрони з ладу електромагнітним чи радіоелектронним імпульсом, без вибуху. І знаєш, яка головна перевага?
Його можна використати знову.
Точно. Перехоплювач можна повернути, перезарядити і використати ще раз. Це повністю змінює економіку війни проти роїв. Це, знаєш, така концепція повітряного магазину боєприпасів.
Це просто неймовірно. І на тлі цього, знаєш, згадується російський робот «Депеша» з цими його обертовими тросами.
<laughs> Ну, це спроба вирішити ту саму проблему, але, скажімо так, на абсолютно примітивному технологічному рівні.
Ефективність під великим питанням, м'яко кажучи.
Дуже великим.
Добре, койот вражає, але ж ти не можеш збити те, чого не бачиш. Отже, гонка озброєнь іде й на рівні виявлення, правильно?
Абсолютно вірно. Щит і меч завжди еволюціонують разом. І тут є цікаві рішення на всіх рівнях, від стратегічного до персонального. Почнемо з нашого, українського. Компанія «Квертус» випробувала свою систему РЕР «Азімут».
Її головна фішка – вона пасивна, тобто слухає ефір, не випромінюючи нічого.
Саме так. Вона абсолютно невидима для ворожих систем РЕР. Вона аналізує радіочастотний спектр і виявляє канали управління дронами. І що вражає, заявлена дальність виявлення до ста п'ятдесяти кілометрів.
Ого! Для захисту портової інфраструктури це означає, що ми отримуємо попередження задовго до того, як дрон.
Навіть наблизиться до цілі.
Абсолютно. Добре, це стратегічний рівень. А що на рівні окремого бійця, який сидить в шанці?
А ось тут в гру вступають, здавалося б, буденні речі. Ізраїльська компанія Silence Communications представила тактичні навушники Clarus два. І це не просто захист слуху.
Зачекай, там є функція Silence Drone Detection, тобто навушники самі виявляють дрони. Це як шазам для Б П Л А.
Майже. Система посилює специфічні частоти, на яких працюють двигуни та гвинти малих дронів. Людське вухо може не розрізнити цей звук на тлі бою, а навушники його витягують і підсилюють.
Тобто солдат буквально чує загрозу набагато раніше.
Так, і з більшої відстані. Це такий собі персональний, індивідуальний акустичний радар. Ну і плюс там є режим шепоту, що для розвідгруп критично.
Індивідуальний радар – це сильно, а якщо треба прикрити цілу базу, тут вже потрібні класичні радари.
І тут теж іде постійна еволюція.
Компанія Teledyne FLIR модернізувала свої радари. Вони вирішили ключову проблему – сліпу зону прямо над радаром.
Конус мовчання, так, коли дрон пікірує вертикально.
Саме. І вирішили дуже просто – збільшили швидкість сканування антени до шістдесяти обертів на хвилину. Радар оновлює картинку настільки швидко, що дрон просто не встигає проскочити.
А хибні цілі, птахи?
А для цього вони впровадили алгоритми на базі штучного інтелекту. Раніше оператор гадав, птах це чи дрон, а тепер система робить це за нього. Старша модель, до речі, може одночасно відстежувати понад п'ятсот дронів.
п'ятсот. Вражаюче, як розвиваються щити. Але, звісно, кожен новий щит лише надихає когось на створення гострішого меча. Що відбувається на боці наступальних технологій? Тут, здається, ключові слова «автономність» і «рій».
Так. І тут відбуваються речі, які ще, ну, п'ять років тому були сюжетом для фільмів. Компанія Palladyne A I провела проривні випробування своєї системи IntelliSwarm. І головна інновація – це гетерогенний рій.
Гетерогенний, тобто складається з різних елементів.
Саме так. Уяви собі зграю, в якій одночасно і скоординовано діють дрони абсолютно різних типів. Наприклад, баражуючі боєприпаси «Banshee»
Мм, тобто камікадзе.
і маленькі розвідувальні дрони Red Cat. Одні – це очі рою, вони знаходять цілі, інші – це ікла, вони завдають удару. І все це діє як єдиний організм.
Практично без втручання оператора. Це ж просто змінює правила гри. Тобто рій діє як єдиний розум, але в нього немає єдиного мозку, який можна знищити.
Точно. Це не як у фільмах, де треба збити корабель-матку. Система децентралізована. Кожен дрон – це самостійний вузол.
Тобто, якщо збиваєш одного чи двох розвідників, рій не розпадається?
Ні. Решта дронів просто перерозподіляють завдання між собою і продовжують місію. Це робить його надзвичайно стійким. Знаєш, це одночасно і захоплює, і трохи лякає. Ми говоримо про зграю автономних роботів-хижаків.
А яка технологія дозволяє вкласти таку автономність у кожен дрон? Що там за залізо?
Це технології на кшталт британського автопілота Raptor Pilot A I Pro. По суті, це єдиний модуль, який поєднує в собі і польотний контролер, і навігацію, і бортовий комп'ютер зі штучним інтелектом.
І він може вести візуальну навігацію навіть без G P S.
Так, орієнтуючись по місцевості. Саме такі мізки й роблять можливим створення таких роїв.
Окрім роїв, з'являються і нові, дещо екзотичні ударні платформи. Бачила новину про ізраїльсько-німецький проект Fire Storm двісті п'ятдесят. Це ж буквально літаючий кулемет.
Так, концепція цікава. Ізраїльська I A I взяла свій важкий квадрокоптер APUS двадцять п'ять, а німецька SIG Sauer встановила на нього свій новітній кулемет X M двісті п'ятдесят.
Під новий набій шість вісім на п'ятдесят один міліметр.
Це ж той, що армія С Ш А приймає на озброєння.
Він самий. Виходить такий собі мобільний снайперський пункт у повітрі.
Які тактичні ніші він може закрити? Міські бої, боротьба зі снайперами.
Саме так. Уяви, що ти можеш підняти кулеметну точку над будь-якою будівлею і вести прицільний вогонь, придушення вогневих точок, знищення розрахунків П Т Р К. І головне – удар з несподіваного напрямку.
І це недалека перспектива.
Льотні випробування заплановані вже на третій квартал цього року.
Ми обговорили всі ці дивовижні дрони, зброю, але ж усе це купа дорогого заліза, якщо воно не може орієнтуватися в просторі або не має зв'язку. Це ж та сама тіньова війна, про яку мало говорять, битва за навігацію.
Ти влучила у саму точку. Це основа основ. І тут теж є свої прориви. Наприклад, партнерство Anello Photonics та Delta Black Aerospace. Вони створюють системи навігації, стійкі до РЕБ.
На базі кремнієвих фотонних оптичних гіроскопів S H P O G звучить як щось із зоряних війн.
<laughs> Так.
Тобто, якщо простіше, це ніби дати дрону надзвичайно точний внутрішній компас і вестибулярний апарат. Він відчуває кожен свій рух і знає, де він, навіть якщо РЕБ осліпив його і він не бачить супутників.
Ідеальне порівняння. Це інерціальна система нового покоління. Вона не залежить від зовнішніх сигналів. Дрон стає повністю автономним у навігації. Для місії глибоко в тилу противника це критично важлива технологія.
Добре, з навігацією зрозуміло, а зв'язок? Якщо G P S можна замінити внутрішнім вухом, то як керувати дроном, коли глушать усі канали?
Відповідь, як часто буває, у космосі. Але не просто в супутниковому зв'язку. Японська Mitsubishi Electric розробляє супутник з так званим цифровим корисним навантаженням.
Що це означає простими словами?
Уяви звичайний супутник як ліхтар, що світить широким розсіяним променем. Такий промень легко заглушити. А супутник з цифровим навантаженням – це наче лазерна указка. Він може фокусувати всю потужність сигналу на дуже маленькій ділянці.
Саме там, де він потрібен військовим.
Так, і такий сфокусований промінь набагато важче перехопити чи заглушити.
У цьому ж напрямку, здається, працює і Viasat зі своїм VioLink. Вони пропонують послуги в L-діапазоні. Чому саме цей діапазон важливий?
Головна його перевага – надійність. Він менш чутливий до погоди, краще проникає крізь листя і, найголовніше, Viasat розробив дуже компактні термінали, деякі важать всього чотириста сорок грамів,
Що дозволяє встановити надійний супутниковий зв'язок навіть на малі тактичні дрони.
І керувати ними фактично з будь-якої точки світу.
Технологічна еволюція на полі бою прискорилась до якихось неймовірних масштабів. З одного боку, інженер у білих рукавичках тестує багаторазовий перехоплювач, що збиває дрони, умовно кажучи, силою думки.
А з іншого, російський інженер прикручує до свого робота Депеша вентилятор з тросами, серйозно сподіваючись, що ця конструкція якось відб'є атаку рою, керованого штучним інтелектом. Це не просто технологічний розрив, це прірва.
І десь посередині цієї прірви ми створюємо лазери, бо не вистачає ракет, робимо універсальні пускові, бо треба стріляти усім, що є. Це вкотре доводить, що найпотужніший двигун інновацій – це не мільярдні бюджети, а гостра необхідність і світла голова.
Виходить, що майбутні війни вирішуються не лише на закритих полігонах техногігантів, а й тут, в українських інженерних бюро. І це, мабуть, дає стриманий, але дуже впевнений оптимізм.
Дякуємо всім, хто був з нами та слухав уважно.
І традиційна подяка гурту «Брати Гадюкіни» за музику, що надихає.
Слава Україні!
Героям слава!